Намагаєтесь стати кращою версією себе, але коли підбиваєте підсумки року, здається, що нічого не змінилося. Я розкажу про три речі, які дійсно змінять ваше життя в дві тисячі двадцять четвертому році. Про книги, які варто прочитати та що робити зі знаннями з цих книг. Як змінити мислення та почати діяти, а не лише мріяти. Книги, які необхідно обов'язково прочитати в дві тисячі двадцять четвертому році, якщо ви їх ще не читали. Мислення швидке та повільне. Деніел Кенеман. Для того, щоб розуміти, як в моменті ми приймаємо рішення та як ми можемо на них впливати. Есенціалізм. Грег Макеон. Щоб розуміти, що насправді важливо та як розставляти пріоритети в своєму житті. Limitless Джим Квік. Щоб отримувати максимум від свого тіла та мозку. Опівнічна бібліотека. Це нонфікшн, який допоможе відпустити страх прийняти неправильне рішення. Але найголовніше не просто прочитати ці книжки, а виписати одну річ, яка дійсно здалася вам важливою, і спробувати зробити одну дію, яка допоможе вам змінитися. Якщо, наприклад, ми візьмемо книгу «Мислення швидке та повільне», то для себе я взяла основну думку про те, що потрібно в моменті аналізувати, чи я керуюся звичкою зараз, чи це якийсь такий паттерн поведінки, чи я можу зробити по-іншому. Тому кожен раз, коли я відчуваю емоційний дисбаланс і мені потрібно прийняти якісь рішення, я завжди думаю, чим я зараз керуюсь і як мені прийняти краще рішення. Тобто це одна дія, яку я роблю завдяки цій книзі. Наступне – це рефлексія, і вона дійсно змінює життя. Я зараз розкажу про техніки, які можна застосовувати і які науково доведено ефективні, можуть змінювати мислення і наше майбутнє. Коли щось сталося в минулому і воно лише в нашій голові, то ми дивимося на це дуже вузько. Але коли ми переносимо це на папір, то ми можемо проаналізувати, які ще дії, які ситуації можуть впливати на це наше рішення, на цю ситуацію. І відповідно розробити план дій, як ми можемо наступного разу вчинити по-іншому. Перший спосіб рефлексії – це записати, що сталося, що ви стосовно цього думаєте та який план дій. Наступний – це теж записати, що сталося, що ви стосовно цього думаєте, то що ви можете змінити. Більш розширений варіант рефлексії – це коли ви записуєте, що сталося, чим це відрізняється від того, що було раніше. Потім потрібно згенерувати нові ідеї. Третя річ – це навчитися відпочивати. Відпочивати по-справжньому, без почуття провини, без їжі. Для цього потрібно кожного дня п'ять хвилин нічого не робити. Тобто сісти, наприклад, на диван і спостерігати просто за своїми думками. Або, наприклад, на лаві в парку і дивитися за оточуючим світом. І не робити абсолютно нічого, не пити, не їсти, не читати, просто спостерігати навколо. В дитинстві нам постійно говорили, чого ти сидиш, чому ти байдикуєш, зроби щось. І ми просто не навчилися дійсно відпочивати. Ми не навчилися бути самими собою наодинці, своїми думками.
Тому, якщо ви навчитеся відпочивати, бути з собою наодинці, то це стане неймовірним джерелом для натхнення та змін, а також для того, щоб наповнюватися енергією. Тому ви можете сидіти, концентрувати увагу на своєму диханні і просто спостерігати за тим, що відбувається в тілі або навколо вас.